Ромчику, добрий ранок.
Добрий ранок.
Як справуля?
Нормально.
Дивись. Це ми тут бігали секонд-хендами у п'ятницю.
Лего.
Да, дивись, яка прикольна поличка. Я вже таку одну собі купив. Он синенька вже, запакована там. Бач? Не бач? Видно тобі?
А, все.
Побачив, да?
Я побачив те.
От. А це я побачив в іншому цієї ж самої мережі. Е- Секонд. Я вирішив, що треба забрати, тому що полички дуже прикольні, скажи. В них можна і картриджі, як я там уже закинув, бачиш, для три D S позакидав, можна все, що хочеш сюди позакидати, і буде красиво.
Ага. Ага.
Єдине, що я бачу, великі е, диски не можна, коробочки сюди, а щось таке маленьке, таке щось, е, але тематичне, да, там по Легі, тематики Лего, да, там, чи щось таке, то можна брати.
Угу.
То, бач, інколи секонд нас прям, давай відкриємо.
сто сорок гривень.
Та, все на все, уявляєш собі?
Це ще оригінал?
Оригінал вже ж. Тобі така цікава штука? Якщо буду дивитися, тобі взяти? А?
Ну да.
Ну, якщо тобі.
Чо ти на секондах знаходиш всяку?
<laughs> Ну, вибач, я так.
А я вообще нічого хорошого не нахожу.
Чому? Ти просто, мабуть, не по тих секондах ходиш.
А які секонди є?
А це баульчики. Це прикольні секонди. Баул.
А, баул.
О. Баул, да. Знаєш таке?
Да, я туди ходив з мамою. Ну, ходжу.
Да, а це. А на який ти баул саме ходив?
Е, ну, точно не знаю, но там ще біля нього Новус і там Макдональдс.
А, ну що там тюк, а не баул. То, що ти там ходили. О, дивись. Як тобі?
Або Баул. Стоп.
Це тюк.
Може, біля Ашану.
Може бути. Дивись, бачиш, тут навіть можна її привісити, бачиш? Дірочки є.
Угу.
Прикольно. Скажи, класна штука.
Да.
Причому, що їх можна між собою з'єднувати. Зрозумів? Одна на одну можна ставити. І вони будуть як Лего справжнє. Це у нас раз, бачиш? І це одразу друга, дивись, така штука, чувак. Як тобі? Що це таке?
М, Щось мені підказує, що це для. А, все там написано.
Ну що?
Це чехольчик і стілус.
Тут все одразу. Вісім в одному.
Вісім?
Да.
А що ще?
При... Уявляєш? Теж на баулі.
Там три D S внутри.
Та ні, ну три D там вряд ли є.
За триста двадцять.
Давай відкриємо, вона новенька. Новенька корібка. Давай.
А навіщо в секонд? Ну ладно.
А?
Навіщо в секонд нове здавати?
Ні, ну так це ж фішка, що там є багато речей прям новеньких. Просто вони вже, знаєш, там, типу, як е, в інших там, в, там, в якійсь країні чи в якомусь магазині вони не актуальні, їх скупляють і потім е, продають. Ти ж не бачив мого відео минулого? От, от бачиш отой чехольчик? Для свіча, чувак. Огроменний теж, теж із баула. Як тобі? Прикольно?
Такий великий.
Такий великий, да.
Наче якась колонка.
<laughs> А ну, давай.
Хоча реально як колонка.
Дивишся?
Угу.
Ми тут хочу. Воно ж новеньке, то хочеться його відкрити. Причому, що бачиш, тут французька і англійська мова. Це означає, що це прям робилося на їх, е, на їхній ринок. Так. Да? Unpacking. О, дивись. Опаньки. Це що у нас? А, тут все, да? Можливо, тут просто не все є, хоча має бути всередині, мабуть. Да? Дивимось. По-перше, і давай ще е, е, рахуємо.
Там зарядка.
вісім в одному, да, написано, да?
М.
От, читаємо. О! Я зрозумів, що тут має бути. Дивись, відкриваємо.
А я не зрозумів.
Зараз познаємо.
Покажи.
Тут все, бачиш, намальовано вже.
Ремішочок.
Дивись, перше, що у нас, що дуже важливо, що я зроблю першим чином. Ой. От що, бач, що це таке?
Листочок якийсь.
А?
Листочок.
Це у нас захисна, захисне скло.
О, плівка.
Да. Плюс. Е... А, це карточка, щоб роз, ну, розцей зробити, зрозумів, да?
Угу. А що це за кубики?
Це? Це під картриджі. Холдери.
А.
Круті, да? Дивись. Тобто тут у нас плівка разом з цією, бачиш, з, з скрібочком і з цим е, фібра. З мікрофіброю. Зрозумів, да?
Угу.
Так, це ми відклеїмо, вже не треба ця штука нам. О, всередину злізти поки що не буду. Поки що ми прямо зараз клеїти не будемо, то я не буду клеїти. Так, дивись. Це у нас ремішочок, да? Давайте рахуємо тепер. Screen Protector, да? Це перше. Далі поїхали. Microfiber Clean, да? Тряпулечка, ганчірочка наша мікрофібра. Потім е- Squeeze Card, це оця штучка, да? Скрібочок. Е- Carry Case. О, дивись, який класний кейс. Давай відкриємо його, да?
О, він, він дуже прикольний. Тому що, пам'ятаєш, я ж тобі коли продавав три D S-ку, да?
Угу, ти мені подарував.
Я ж тобі від, віддав чехол, да, а у мене в- залишилось без чехла. Дивись, він в, як е, в колір Маріо, да? Клас. Да? Червоно-біла.
Ну, мені більше Тода напоминає.
Ну, може і то, дивись. Ну, це він такий, як у тебе, да? Класичний.
Ага.
Круто, да? То от, у нас тут отакий чехольчик класний. І бач, тут все написано, якась там фірма B W, якось отак вона називається.
Біда.
B W. <laughs> О, да. Що тут ще? Оце у нас прикольний цей е- стілус.
Стілус.
Да, як його так достати, щоб не поламати.
Чогось мені. Ну, я, коротше, грав в «Растіння проти зомбі» на три D S.
Ага, і що?
У мене друг в гостях був.
І що? О, прикольно.
Йому казали, що мені неудобно стілусом грати.
Він казав?
Угу.
Йому, він казав, що йому неудобно, що тобі неудобно.
Ну, типу, питав, чи удобно мені стілусом.
А, і що ти сказав?
Сказав, що удобно.
Ні, ну так дивлячись для яких е, е, ігор. Мені здається, що, що стілус це взагалі класно. Це взагалі просто ж тоді був е, такий тренд, розумієш? Е, Тому що тоді перші смартфони, вони всі зі стілусами були.
Угу. Да.
Ну да. Перші смартфони усі були зі стілусом. Можеш запитати у батька, він тобі розповість.
А сейчас отдельно.
А тому що зараз мультитач уже, а раніше було просто тачскрін.
А, я помню.
Дивись. Оп, бачиш, який? Прикольно, да? Дивись. Як тобі? Клас?
Він такий, як у мене.
Як у тебе, да?
Ага.
Ну, телескопічний, телескопічний цей.
Тільки колір інший.
І рахуємо, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім в одному. Клас, да?
І...
Інколи зайдеш собі, да, на секонд-хенд і не знаєш, що ти забереш з собою дуже прикольні девайсики і дуже недорого.
Ага, ну я не люблю по секондам ходити.
Нічого, нічого, всьому свій час.